Нам навіть не потрібно показувати всьому світу, що росіяни – нелюди і звірі. Вони самі із цим чудово пораються. Натомість ми спробуємо розібратись, чому вони настільки, скажімо цензурно, не такі, як ми. Чи то так постаралась пропаганда, чи то ця відмінність має давні коріння. Вітаю! Мене звати Ганна Мельник, і це «Психологія війни».
У нас різний підхід до того, як ми спілкуємось, до того, як ми будуємо зв'язки.
Денис Кобзін – військовий психолог, правозахисник, соціолог. Від початку широкомасштабного вторгнення служить у З С У.
Традиційно українці будують зв'язки більш горизонтально, що дозволяє їм швидко реагувати на все, збирати ресурс, постійно підтримувати один іншого. У росіян трохи інша структура, вони, це наслідок того, що вони довгий час жили в імперії, і в них структура вертикальна, вони завжди дивляться нагору, дивляться, що скажуть згори. Ще такий наслідок дуже великих репресій тридцятих років. Кожен або сидів, або охороняв. Ця субкультура, вона в них суспільство просякнуте не тільки в тому сенсі, що вони використовують багато знеціненої лексики тюремної, але й в тому, що самі відносини там досить часто побудовані як в бараку гулагівському. Це як був такий відомий письменник Варлам Шаламов, який дуже добре сформулював це: «Помри сьогодні ти, а завтра я». Тобто там головна цінність – це виживання. І іноді ця цінність переважає навіть над родинними зв'язками. Ми були схожі на них до того, як розвалився Радянський Союз, бо ми жили, ну, в умовно в одній і той же рамці, але за останні тридцять років ми сильно прогресуємо. І це пов'язано, по-перше, що ми отримали нарешті можливість розвиватись так, як ми хочемо, і дотримуватись наших традицій, які в нас є. Тобто, по факту, нас не пригнічує хтось там з Москви. А друге, ще дуже важлива історія, що українці, вони за ці тридцять років багато подорожували, працювали в Європі, навколо світу, і, звичайно, що ми швидко повернулись до тих культурних, скажімо, кодів, які довгий час нам були притаманні, і ми цим дуже добре скористались. Я спокійний за українське суспільство, я як соціолог досить довго його досліджував, і мені подобається, і це по факту і забезпечило всю нашу історію, наш розвиток, що воно є дуже децентралізованим.
Історично склалося так, що пращурами росіян були людожери, розповідають історики. І між нами і ними справжня цивілізаційна прірва у кілька тисяч років. Тому не дивно, що частина з них стала добривом на українських полях.
Чому в українців і росіян настільки різний менталітет?
Олександр Палій – історик, експерт-політолог, журналіст, автор книги «Заборонити рашизм».
Кам'яна доба на території Росії закінчилась приблизно на чотири тисячі чотири-п'ять тисяч років пізніше, ніж на території України. Це десь приблизно біля трьохсотого року нашої ери там починає з'являтися власна якась металургія. А до того часу там суцільно кістяні вироби або привозні, або металургія привозна в інших більш цивілізованих народів вони запозичували. Для порівняння, на території України власна металургія з'являється в четвертому тисячолітті до нашої ери, а привозні ще раніше навіть. Тобто всі, вся еволюція, яка відбувалася з людськими спільнотами на території Європи, в тому числі на території України, пройшла повз Росію. Що це означає, власне кажучи? Що є така річ, як моральний релятивізм. Тобто у людей немає розуміння, що є добро, що є зло. Є культ вождя, теж з первісних часів, тому що ну, в печері вождь визначає, кого з'їсти сьогодні, а кого залишити на сніданок. Ще є така річ, яка успадкована від первісних часів, це зневага до чужих кордонів і, відповідно, до е, чужих, ну, чужої власності, тобто схильність до крадіжок. Якщо вам треба характеризувати росіянина, це зробив свого часу Салтиков-Щедрін, який сказав, що п'ють і ворують. Маса різноманітних приказок в російській мові існує з приводу того, що крадіжки і злочини – це нормально. Що стосується російської географії, то треба сказати, що більша частина території Росії, ну майже вся територія Росії розташована в Північній Азії, дуже глухі місця. Глухі місця, де люди не бачать інших, де люди не контактують з іншими. І в цьому ведмежому куті народжуються от такі е, ідеї різноманітні, абсурдні, просто через те, що росіяни не навчилися комунікувати з іншими народами, тим більше нормально комунікувати. Для них інші – це або вороги, або раби. Або раб, або ворог. Все, іншого не існує. Про те, що на території Залісся, тобто того центру, де сформувалась Росія, де сформувався російський етнос, там було, мешкало маса різноманітних фіно-угорських народів. І от частина з них були справді людожерами. І це дуже чітко про це йдеться в численних повідомленнях античних авторів. Зокрема, Геродот. Він каже, що там живуть людожери, що вони вдягаються так, як решта людей, що в них мова зовсім особлива, що вони ведуть кочовий спосіб життя, і що ці людожери, вони, у них немає ні правди, ні закону. Потім є Пліній Старший, він написав величезну роботу з географії, і він конкретизував, де саме знаходяться ці людожери. І от вони знаходяться десь приблизно кілометрів сімсот за верхнім Борисфеном, за Дніпром, ну, тобто в ту сторону, на схід. А, тобто на території Залісся сучасної Росії. І ці е, людожери описуються ще в одного античного історика Аміана Марцеліна, це четверте століття нашої ери. Він пише, що народи, які мешкають поряд з цими людожерами, розбіглися в різні боки, не схотіли жити з ними поряд. І тому вся земля аж до самого Китаю, від Залісся аж до самого Китаю стоїть пусткою. Ми справді не те, що різні народи, а різні цивілізації, різні полюси людських суспільств.
Як каже відомий жарт, є й гарні росіяни, кожен двохсотий. Але якщо говорити серйозно, то є й ті, хто давно покинув терени Федерації. Ба більше, зі зброєю в руках захищає Україну. Наш наступний герой – це відомий адвокат Ілля Новіков. Від початку широкомасштабного вторгнення він намагається отримати українське громадянство. Пан Новіков вважає, що Росія як нація хвора.
Російське суспільство, воно хворе. Цього нема що заперечувати, це і так очевидно. Незалежно від того, в чому джерело цього ставлення росіян до світу, до власної країни, до власного суспільства, до сусідів, до своєї влади. Незалежно від того, чи воно має якісь історичне коріння, чи воно є наслідком того, що відбувалося останні роки, воно є. Вони згруповане, вони згуртовані навколо Путіна. Навіть якщо Путіна завтра, наприклад, не стане, ну і чи його б'ють, чи він там сам помре. Моє враження таке, що російське суспільство наразі не уявляє собі такі ситуації, щоб в них не було царя, щоб в них не було такого лідера, який має право і буде в цьому підтриманий, знищити кого завгодно. Саме на цьому базується ця, ця міць, ця, ця сила царської влади. Ти можеш знищити будь-кого, і тобі за це нічого не буде. І всі кажуть, що так і треба. Навіть ті, хто не буде цим задоволені.
Саме тому ми маємо перемагати повністю, бо це як з нацистської Німеччини свого часу. Тобто, якщо б прибрали Гітлера, то пропаганда сама нікуди би не пішла. Це, ну, це не магія. Я сподіваюся, що ми переможемо і допоможемо їм більшості росіян, звичайних людей, зрозуміти, що то, що вони коїли, то було лихо, то було неправильно. І е, Їм буде важко, а їм прийдеться то визнати. Вони, ну, це велика країна, куди з карти її не зітреш. І тому буде якась робота над помилками в них, і вони з часом прийдуть до якогось демократичного розвитку. Є росіяни, які е, воюють, і, наскільки я знаю, і е, навіть разом е, з нашими на деяких позиціях стоять, і є нормальні хлопці.
Зомбоване населення Р Ф навіть не усвідомлює своєї вбогості. Подивіться в порожні очі їхніх вождів, послухайте їхні пропагандистські збіговиська, поспостерігайте за їхніми ритуалами, цінностями і святкуваннями, і ви зрозумієте, вони зомбі. І нарешті зверніть увагу, якою літерою прикрашені їх танки, літаки і ракети.
Но это нас обучивает, это, блядь, вот эти, кто обучивает, инструктора, говорит, блядь, вас хуй готовят к мясу, блядь. И пацаны рассказывают тут вот, когда они в этот, шли в этот штурм-то, блядь. Говорит, у нас ебашат, падают, блядь, командир орёт, нахуй, раненых не трогать, бросаем, блядь, бежим дальше, блядь, никого не подходить, блядь.
Це ілюстрація того ж барачного мислення. Сьогодні помрете, а завтра я. Тобто це перше. Цінність людського життя там набагато менша. І ми це бачили по тих штурмах в Бахмуті, які особливо вагнерівські. Вони не тому були такі сміливі, що вони за ідею йшли, а вони були такі сміливі, бо позаду їх очікувало ще гірше, ніж попереду. Тобто вони по факту зажаті поміж кліщами, свої для них страшніші, ніж наші.
Белгород, Белгород вот обстреляли по ходу дела, там две электростанции, что ли, горели. Там перебои с электричеством.
Белгород это уже как-то наша вроде территория.
Ну, вообще, да, вот он прям рядом с границей.
В цьому відео дуже цікава історія, що цей солдат навіть не знає Білгород, чи це Україна, чи Росія. Це також ознака того, що вони географію навіть своєї країни не дуже знають. Вони знають тільки те, що їм кажуть з телевізора, то місце, де він живе, свої, умовно найближчі, все.
Слушай, вчера привели. Ночью мы взяли в оцепление нахуй лес. А мы же штурмовики, мы идем вперед, стреляем, убиваем. Мы обошли лес с укропами, укроповский, взяли двадцать человек в плен и прям в окопе их всех расстреляли на.
Снимай его уже. Слава Україні!
По-перше, це звичайна поведінка для російських військових, і тут нічого такого, що вони не робили в Сирії або в Чечні, тут не, або в Афганістані, до того нічого тут такого нового не відбувається. Всі дослідники війни, вони не здивовані тим, що ми з'ясували, що було в Бучі, оці відео, де страчують полонених, вони всім цим займаються усюди, де воюють. Це перше, тобто це нормальний стандарт, безкарність – це одна із основ, на якої армія російська тримається. Тобто ти можеш робити все, що завгодно, поки ти йдеш в бій. В них рівень жорстокості в суспільстві є дуже високим. Вони друг другу також голову відрізають, розчленовують один іншого, вбивають в сім'ях і так далі. Тобто це для них Такий досить розповсюджений стандарт поведінки.
Прибыли мы на учения. Но нас тут обманули маленько.
Та ні, звичайно, вони все розуміють. Ну, є правила поведінки, якщо ти попадаєш в полон, звичайно, ти не маєш, по-перше, нічого зайвого казати і не маєш казати нічого, для того, що буде заважати тобі вижити. Тому це просто захисна реакція, намагання викликати, ну, якусь там до себе якесь співчуття, видати себе за якусь обмануту людину і так далі. Це просто виживання.
Я журналист из Украины, ваш сын находится в плену. Вы знаете об этом? Вы хотите...
Нет, не знаю. Мой сын никак не может находиться в плену, потому что я вчера с ним только разговаривала.
Вы хо...
Скажите кодовое слово, если мой сын в плену.
Если вы не хотите...
Да потому что вы с Украины, вы, вы всегда разводите всех. Это нам давно известно. Ваша фашистская страна. Пошли вы в жопу.
Я, я понял, как она не желает с вами общаться.
Якщо вона одразу кидає трубку, то частково можна пояснити тим, що ну, вони можуть боятись, що це просто якесь шахрайство. Але на деяких відео там досить показово вони спілкуються, тобто вони розуміють, що це їх родичі, задають ну, досить неадекватні питання, тобто вони там не в першу чергу цікавляться тим, як його здоров'я, психічний стан, а питають, чому ж ти, як же ж ти так, чому ж ти там кинув зброю, чому ж ти, як ти опинився, і їх цікавлять інші питання, тобто не стан рідної людини, а якісь ідеологічні питання і так далі. Пропаганда працює, на жаль.
Когда началась Вторая мировая война? Хорошо. Когда началась Великая Отечественная война?
Ну, так это и есть Великая Отечественная война.
Это одна и та же война или разные?
Одна и та же.
Ну, звичайно, бо це е, наратив про е, Велику Вітчизняну, що це єдина війна, яка була. Це ж в них е, базовий стовп, на якому тримається вся пропаганда про величие. Ну, для них є тільки двадцять друге червня і дев'яте мая, все, більше нічого. Це вони святкують, і, і то, і то, до речі, святкують.
Навіть з історичного аспекту росіяни – це нездорове суспільство, яке лише тим і займається, що шукає і боготворить царя. Навіть якщо Путін зречеться свого престолу, то вони знову знайдуть собі вождя і продовжать вбивати. Проте не варто недооцінювати ворога, але не варто і боятися. Ми захищаємо свою землю, майбутнє країни, життя наших людей. Виборюємо нашу перемогу спільними зусиллями. З вами була Ганна Мельник і «Психологія війни». Підписуйся на ютуб канал Військового телебачення та став вподобайку під цим випуском. До зустрічі!